Привіт! Сьогодні ми проведемо порівняльний тест двох популярних елементів для дроно-батарей Molicel p42a та EVE 40P. Вони досить схожі по характеристикам, ємність у них подібна, чого не скажеш про їх ціну, бо елемент EVE 40P на сьогодні коштує нижче 2 доларів за елемент, а Molicel біля 3 доларів за елемент. Це роздрібні ціни без податків та доставки з Китаю. Тестувати ми будемо їх у вигляді батарей 6S2P нашого виробництва. Батареї варені міддю та скріплені високотемпературним герметиком. На обох батареях використаний товстіший провід AVG10 з роз'ємом XT60. Як завжди, батареї тестуватимемо без термозбіжки, щоб мати більш точні дані про температуру елементів. Інакше це те саме, що заміряти температуру тіла градусником через одяг. Як бачимо, під час тесту елементи розігрілись більше, ніж на 100 градусів, але насправді це звичайна картина для елементів з внутрішнім опором біля 9 міліом. І всі вони приблизно показують подібні результати по температурі. Звісно, ніяких 80 градусів, які обіцяє компанія-виробник, тут немає. Енергоємність батареї на елементах Molicel склала 154 Вт-години, що є звичайним результатом для такого класу елементів. Ємність міліампер-годинах склала 7900. Звісно, ні про які 8400 мАч тут і мови не може бути. Ці цифри, що зазвичай малюють на таких батареях, неможливо отримати в реальних умовах використання, та й до того ж сам завод наносить на ці елементи надпис, що вони є на 4 ампер-години. Але додам в захист Molicel те, що зазвичай в подібних тестах вона віддає свої 8000 мАч, але саме цей екземпляр батареї побував вже в іншому тесті, де його поганяли струмом 90 А, що є по формальним характеристикам допустимо, але, звісно, не безперервним, а з паузами, щоб дати батареї охолонути. Скоріше за все, тому вона і загубила свої паспортні 100 мАч. Розбаланс напруги у них звичайний, не суперовий, але й не жахливий, трішки перебільшує 50 мВ уже в самому кінці розряду. Стосовно результатів батареї на EVE 40P, як бачимо, батарея розігрілась також більше 100 градусів, що очікувалось, і навіть трохи перебільшила батарею на елементах Molicel. Енергії батарея віддала на 158 Вт годин та ємності на 8150 мАч. Як бачимо, навіть отримали бонусних 150 мАч відносно паспортних даних. Але нагадаю, що ємність у ватт-годинах є важливішою, ніж просто міліампер-годинах, адже це сама та цифра, яка показує, скільки батарея може виконати реальної роботи. Особливо хочу звернути увагу на розбаланс напруги в батареї на елементах EVE 40P. Він аж до самого кінця не перебільшував 20 мВ, що є одним з найкращих показників, що доводилось поки що бачити. Давайте підведемо наші суб'єктивні висновки. Обидва варіанти з натяжкою витримують 60 А постійного навантаження, що є 30 А на один елемент, та досить сильно гріються. Це теоретично може зменшити їхній ресурс в довготривалій перспективі.
Але насправді такі навантаження є рідкістю на практиці для таких батарей, та при реальних застосуваннях зазвичай складають біля 40 А. Якщо вже й потрібно щось на такі великі струми, то на ринку з'явилось багато більш підходящих варіантів ціною менше 3 доларів, які можуть витримати і 90 А постійного розряду, наприклад, EVE 40PL, відеотест яких ми недавно викладали. Взагалі ці елементи, що ми тестували, і подібні до них ємністю на 4 Ах та імпедансом біля 9 мОм, вже морально застарівають. Їхнє місце потрохи займають нові моделі з більш цікавішими характеристиками, огляд яких ми також скоро проведемо. Але зважаючи на те, що ціна на елементи EVE 40P є на сьогодні досить низькою, ми вважаємо їх одним з найкращим варіантом для бюджетних, але надійних збірок на даний момент. Також нагадаю, що у нас можна придбати батареї по одній з найнижчих цін, без компромісів по якості. Підписуйтесь на нашу групу Facebook та YouTube канал. Попереду ще буде багато пізнавальних відео на дану тему і не тільки.